Етап нашої конкурсної програми «Міс Джерельці дві тисячі шістнадцять», і я запрошую конкурсантку під номером один Яворську Софію.
Тихенько, тихенько, бо я знімаю відео.
В безмежнім краї, де співають солов'ї, де все цвіте, за обрій пісня лине. На благодатній і святій землі я народилась, і земля ця Україна, а звуть мене Софія. Мої батьки, мій вже дорослий брат, що захищав в АТО свою країну, я їх люблю. Вони моя сім'я, і ця любов не згасне і не згине. Люблю природу і всіх живих істот, і українську пісню, щиру, солов'їну, і вічну музику, яка з епохи Моцарта в сучасність лине. Бажаю вам, щоб посмішка цвіла, над яблуневим садом панував прекрасний настрій, і Божа благодать, щоби зійшла над нашим небом, мирним і прекрасним.
Дякуємо Яворській Софії. Журі підбиває підсумки, і я запрошую.